Вітаю, мої любі друзі і підписники. Сьогодні субота, двадцять друге квітня. Я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, які звільняють нашу землю від окупанта і за наше небо. Спокійне, мирне небо. Поки наші вірні сини і доньки воюють з рашистами, я воюю з такими же окупантами на своїх квітниках. І відразу хочу сказати, що не, не пускайте загарбників додому і не прийдеться з ними воювати. Такі примулки. Тут є водозбірник. От він вже є такий сіренький. Тюльпани, нарциси, гвоздичка. Пригадаю, потім скажу. От. Гіацинт. Мишачий гіацинт там далі є. Тут ще є гіацинт, який якийсь слимачок з'їв. Тюльпанчик скоро буде. Ось такий квітничок. А тут я хочу показати вам одну проблемку. От, оце от, оце от все. Оце насіялася біла фіалка. Це дуже агресор великий, нікому не рекомендую її садити. Вона сіється, я ледь викопала восени. От ціла гора. Але вона все рівно понасівалася. І зараз я буду чистити.
Теж примулки. Нарциси були колись. Це мишачий гіацинт. Тут білі дзвоники будуть. Там буде морозник. Він перезимував, ну але поки що не дуже росте. Тут аліум. Теж гарна примулка, піонія червона. А тут ще один агресор. Волошка. Волошка, велика волошка. Я одну куртинку викопала, тут ще одна. Не садіть її. А тут мені подружка ще подарувала хризантему і іриси. І ще є на нарциси такі гарненькі будуть. Такий буде. Якщо я встигну почистити квітничок, то я покажу, як воно все. Ну от, я майже закінчила. Так все виглядає. Трошечки ще дочиститься в суботу. Оце є агресор. А тут все більш-менш. Ну от і все. Окупант видворений з квітничка. То від нього рожки та ножки залишилися. Ну, отак виглядає квітничок номер два. І тут я посадила абрикоску. Перший квітник теж трошки зробила благородніший, щоб не ріс бур'янчик.